Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Доброго здоров'я! Сьогодні поговоримо про кокосову стружку. Смачний і корисний продукт, який багатьом з нас добре знайомий. Але не завжди ми знаємо всі його переваги та можливості для кулінарії та здоров'я. Тому давайте розберемося, чим же вона так корисна, де її можна застосовувати, а також як зробити кокосову стружку вдома. Користь кокосової стружки. Кокосова стружка – це не лише смачний додаток до страв, а й справжнє джерело корисних речовин. Вона багата на корисні жири. Кокосова стружка містить середньоланцюгові жирні кислоти, зокрема лауринову кислоту, яка має антибактеріальні та протизапальні властивості. Вітаміни та мінерали. Вітамін Е, магній, кальцій та калій. Ці елементи сприяють здоров'ю серця, покращують стан шкіри, нігтів і волосся. Клітковина. Високий вміст клітковини допомагає нормалізувати травлення та сприяє контролю рівня цукру в крові. Калорійність кокосової стружки. Тепер про калорійність. У 100 грамах кокосової стружки міститься приблизно 660 калорій. Звісно, це досить калорійний продукт, тому його краще вживати в поміркованих кількостях, особливо якщо ви стежите за своїм раціоном. Рецепти з кокосовою стружкою. Кокосові енергетичні батончики. Суміш кокосової стружки, меду, йогурту та горіхів. Чудовий перекус. Кокосова крупа для десертів. Кокосову стружку чудово поєднують з фруктами, вівсянкою, смузі або навіть торті. Кокосова паніровка для курки. Кокосова стружка, як паніровка, додає стравам хрустку текстуру і екзотичний смак. Де застосовується кокосова стружка? Кокосова стружка має дуже широке застосування в кулінарії, її використовують в кондитерських виробах, тортів, тісточок, печива, пирогів, в напоях, як додаток до коктейлів, молочних коктейлів або навіть у каві. У приготуванні м'ясних страв кокосова стружка додає унікальний смак стравам з курки, риби або свинини. Шкідливі властивості та противопоказання. Не забуваймо, що кожен продукт має свої протипоказання, і хоча кокосова стружка чудово підходить більшості людей, є кілька моментів, про які варто знати. Алергія. У рідкісних випадках люди можуть мати алергію на кокос, тому перед використанням краще зробити тест на чутливість. Високий вміст жиру. Якщо у вас проблеми з холестерином або ви намагаєтесь схуднути, не варто зловживати цим продуктом.
Як зробити кокосову стружку в домашніх умовах? Тепер розглянемо, як приготувати кокосову стружку вдома. Для цього нам потрібно свіжий кокос. Спочатку розколіть кокос і вилийте з нього воду. Вийміть м'якоть за допомогою ножа або спеціального інструменту. Наріжте м'якоть на шматочки, натріть на терці або використовуйте блендер. Якщо хочете отримати більш дрібну стружку, можна подрібнити її в кухонному комбайні. Просушіть стружку на сонці або в духовці при низькій температурі, щоб вона не втратила свої корисні властивості. Отже, кокосова стружка – це не лише смачний інгредієнт для багатьох страв, а й корисний продукт, який має багато вітамінів та мінералів. Однак важливо не забувати про калорійність і можливі противопоказання. І, звичайно, можна легко приготувати її вдома, якщо хочете отримати свіжу та натуральну стружку. Відео має інформаційний характер. Перед використанням проконсультуйтесь зі своїм лікарем. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Напишіть в коментарях, як ви любите використовувати кокосову стружку у своїх стравах. До зустрічі! Бережіть себе та будьте здорові!